Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо сирні рулетики. У сир всипаємо цукор, ванільний цукор, вбиваємо яйце, додаємо кукурудзяний крохмаль і все ретельно перемішуємо. Листове дріжджове тісто розкачуємо, розрізаємо на смужки, викладаємо на них сирну масу. Скручуємо рулети, розрізаємо їх, викладаємо у форму для запікання, змазуємо яйцем. Випікаємо 20 хвилин при температурі 200 градусів. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості ваші дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!